Привіт усім! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Нові акції, які тривають лише два дні. Приємного перегляду, є декілька дійсно достойних уваги акцій. Фейрі, засіб для миття посуду дев'яносто чотири дев'яносто шістсот мілілітрів, сто двадцять дві гривні дев'ятсот п'ять мілілітрів. Фейрі сто двадцять вісім гривень півтори літри об'єм, літровий дев'яносто шість дев'яносто. Вухастик для миття дитячого посуду тридцять п'ять п'ятдесят, Сетін двадцять п'ять гривень, Ханібані двадцять чотири п'ятдесят, Управдом чотирнадцять гривень, Кьонен шістсот п'ятдесят мілілітрів об'єм і ціна п'ятдесят шість гривень. Такий гель для миття посуду без аромату п'ятдесят три п'ятдесят п'ятсот мілілітрів, Грюнвальд двадцять п'ять гривень п'ятсот мілілітрів об'єм, тридцять гривень п'ятдесят копійок Сарма сім в одному, Фейрі п'ятдесят дві гривні п'ятсот мілілітрів, чотириста п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят шість гривень. Такий срібний Фейрі п'ятдесят вісім гривень. Таблетки для посудомийної машини. Сомат двадцять чотири штуки двісті двадцять дев'ять гривень. Фейрі сімнадцять сто шістдесят чотири гривні. Фейрі таблетки до посудомийної машини двадцять сім штук двісті сорок дев'ять гривень. Фініш сто дев'яносто дев'ять двадцять таблеток. І такий варіант фініш триста шістдесят дев'ять гривень. Знижка на другу одиницю паперові рушнички. Селпак п'ятдесят три п'ятдесят, Сніжна панда два рулони п'ятдесят дві гривні. Великий рулон Сніжна панда, це сто сорок чотири гривні, велика намотка, трьохшаровий. Greenway сорок три вісімдесят один рулон, Літо тридцять дві гривні два рулони. Літо один рулон, велика намотка тридцять шість гривень. Акція піде додатково до акційного цінника. Сніжна панда два рулони сто дев'ять гривень. Такі паперові рушнички від Зева, двошарові, два рулони шістдесят гривень.
сто тридцять вісім гривень рушники Зева, два рулони. Довгі, можна їх викручувати, зазначено на упаковці. Зева Джамбо преміум сто тридцять шість гривень. Другий рулон піде за пів ціни. Гель для інтимної гігієни сорок чотири гривні вісімдесят копійок двісті п'ятдесят мілілітрів. Family Doctor гель для інтимної гігієни тридцять дві гривні та тридцять копійок. тридцять гривень та тридцять копійок п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Лактацид для інтимної гігієни сто шістдесят одна гривня. Зелена планета гель для інтимної гігієни п'ятдесят сім гривень. Від Лінджері акція один дорівнює два, сто гривень та дев'яносто гривень. Амбрела гель для інтимної гігієни тридцять п'ять гривень. Два варіанти в асортименті. Кешбек вісімдесят відсотків на професійну лінійку засобів для догляду за волоссям Ізумі. Шампунь для волосся триста чотирнадцять гривень п'ятсот мілілітрів. Маска для волосся двісті двадцять дев'ять, міст двісті дев'ять. Філери для волосся три штуки в упаковці сто дев'яносто одна гривня. Олійка двісті дев'ять гривень. Також є шампунь триста чотирнадцять та кондиціонер також триста чотирнадцять гривень. Спрей для волосся двісті п'ятдесят чотири гривні. Кешбек нараховується зразу на наступний день після покупки і зберігається на карточці протягом двадцяти одного дня. Шампунь Номеро чотириста три гривні, маска триста дев'ятнадцять, двохфазний спрей двісті сорок вісім гривень, рідкі кристали триста тридцять сім гривень. Шампунь двісті дев'ять гривень від ай к'ю Code. В таку ж ціну і кондиціонер. Маска для волосся двісті дев'ять гривень. Є філери, можна придбати поштучно. Ціна сорок дві гривні та п'ятдесят копійок. Такі засоби для волосся триста п'ять гривень двохфазний спрей двісті мілілітрів. Шампунь двісті тридцять дві гривні. Маска двісті тридцять три гривні. Естімо шампуні або кондиціонери сто двадцять п'ять гривень п'ятсот мілілітрів.
Редіст, спрей для волосся, кондиціонер двісті сімдесят дві гривні чотириста мілілітрів. Такий двісті сімдесят дві гривні. Великий асортимент таких товарів. Аж чотири на вибір. Шампунь для волосся з ароматом ванілі двісті сорок п'ять гривень, п'ятсот мілілітрів об'єм. триста двадцять три гривні шампунь для волосся Редіст. Чудова пропозиція на Евелін крема для обличчя. Знижка є дев'яносто дев'ять п'ятдесят, крема вікові. З гіалуроновою кислотою крема п'ятдесят мілілітрів, ціна сімдесят дев'ять п'ятдесят та шістдесят гривень. Також звертайте увагу, що є ще акція один плюс один дорівнює три на усі засоби для догляду за обличчям. Точковий роликовий крем вісімдесят дев'ять п'ятдесят, шістдесят гривень. Нічна сироватка тридцять мілілітрів об'єм. Для умивання обличчя шістдесят чотири п'ятдесят, гель для глибокого очищення. Пінка із щіточкою від Евелін вісімдесят дев'ять п'ятдесят, тонік шістдесят чотири п'ятдесят. Алоє Вера Евелін сімдесят дев'ять п'ятдесят, роликовий сімдесят дев'ять п'ятдесят. Від Евелін міцелярна вода вісімдесят чотири п'ятдесят. З кокосовим ароматом крем для обличчя два варіанти дев'яносто дев'ять п'ятдесят, пінка сімдесят шість дев'яносто, скраб п'ятдесят чотири п'ятдесят та скраб сорок сім гривень. Крема шістдесят сім гривень. Розгладжуючий крем для обличчя. Пінка для обличчя сімдесят чотири п'ятдесят. Лише два дні діє акція одинадцяте та дванадцяте березня. Крема антицелюлітні сто дев'ять гривень.
Є два варіанти. Також діє акція два купляєте, третій в подарунок. Можна обирати різні товари, крем для обличчя, для рук або масочки для обличчя з цих трьох категорій. Акція на MyWings лінійку від Glenbee п'ятдесят відсотків від вартості. Палітра тіней сто п'ятдесят дев'ять гривень. Також звертайте увагу, що на декоративну косметику є акція один плюс один дорівнює три. Підводка тридцять гривень від Glenbee Wings. З трьох одиниць, які ви оберете, та, яка дешевша по вартості, піде в подарунок. Гель для душу Greenway сорок гривень чотириста мілілітрів об'єм. Гель для душу маленький марселець шістдесят та шістдесят дві гривні сімдесят копійок. двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм. Greenway гель для душу із дозатором сімсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят дві гривні. Від Palmolive гель для душу дев'яносто одна гривня сімдесят копійок. Нівея гель для душу двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят вісім сімдесят. сто п'ятдесят п'ять гривень від Johnson's гель для душу сімсот п'ятдесят мілілітрів. Від Palmolive гель для душу із дозатором сто шістдесят сім гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Маленький марселець сто тридцять п'ять гривень. Спрей Garnier дев'яносто сім, Dove спрей жіночий дев'яносто шість сімдесят, Rexona вісімдесят шість двадцять. Від Fa спрей дезодорант сімдесят вісім дев'яносто, Rexona вісімдесят шість двадцять, Dove дев'яносто шість двадцять. Нівея спрей жіночий сто п'ятдесят мілілітрів дев'яносто шість сімдесят. Роликові дезодоранти від Dove шістдесят дві гривні та двадцять копійок. Змінили дизайн, упаковка стала вужча.
Також змінили дизайн Рексона п'ятдесят сім гривень та двадцять копійок. Фа п'ятдесят дві гривні та двадцять копійок. До речі, тільки Фа має скляну упаковку, решта все в пластику. Рексона п'ятдесят дві гривні сімдесят копійок. Станки для гоління із змінними картриджами. Від Gillette Venus два змінних картриджі двісті п'ятдесят шість гривень. Wilkinson сто сімдесят чотири гривні. Станок двісті п'ятдесят чотири гривні, три змінних картриджі до нього. Дякую за перегляд, вигідних вам покупок. До зустрічі на каналі!